Всім доброго вечора. Зараз буду годувати своїх кур-несушок і покажу, що я їм буду сьогодні давати. Це макуха, це корм для несушки, це зерносуміш, кукурудза, семечка, пшениця, ячмінь, а це отрубі. Зараз я все перемішую і заливаю водичкою, щоб воно не було таке сухою дуже. І піду годувати. Ну, так я розмішав, додав водички, і воно в мене буде настаюватися десь півчаса. І ще буду трошки доливати водички, получиться повен тазик. Ну і потім буду їм давати. Ну і ось я їм насипаю. І вони гарно кушають. Ці макухи дев'ятнадцять процентів протеїну. Трішки подаю, то вони линяють, он пір'я мало. Буду добавлять сірку. Воно то жарко було, а зараз вже неділю цілу йдуть дощі. Но сьогодні вроді наладилась трішки погода. Так, ладно, піду давати дальше.
А це буду готувати корм для курчат. Це корм для несушки, той, що я завжди даю. Зерносуміш. І теж трішки добавлю макухи. Це для середніх моїх курчат. А зараз ви їх, хто підписаний, то їх з перших суток бачив, а хто тільки зайшов, то зараз їх і побачить. Ось такий корм я даю. Гарний корм, мені подобається, їм теж. Не жалуються. Все, піду давати курчатам. Ну ось насипав я й цим курчатам. Красним Ломан Браунам буде десятого числа вже чотири місяці. А білим Ломан Вайт двадцять першого числа. Буде їм теж чотири місяці. Тоже пір'я повно, теж линяють. Буду вже ждати через місяць яєчко, а може трішки раніше. Ну, отак я їх вечором покормив. І все, до завтра. Всім дякую за коментарі. Всім гарного вечора. Підписуємося на канал. До побачення.